Чути?
Йо, ти, олень, куди ти їдеш?
На дорозі валявся ти, видно, по вигляду твого лоба.
Мене побили, мене просто ограбили, получається. Я їду, на мені мішок просто, мене просто викинули, поняв, на вокзалі, як собаку. Віднайти оцих пацанів просто, які оце зі мною зробили. Треба взяти цю Одесу, перевернути з ніг на голову.
Ми точно все порішаємо, тому що в Одесі я реальний авторитет. О, Ден, ну виглядаєш ти уже серйозно, серйозно.
До мене хтось підійде, я тако сразу бемс-бемс, двоєчку з ножки тако, і чувак лягає. Труп сховати треба кудись то. Тоді ми зможемо, знаєш, через бізнес, як говориться, одмивати грязні бабки. Мені треба якийсь такий джипчик або якийсь такий сіданчик, такий бандитський.
Ух ти, Ден, ні, ну тачка в тебе реально солідна.
Ну, знаєш, по статусу бандитському, мені здається, на ход ноги така тачечка, знаєш, так буде непогано.
Фух, звісно, за гратами було не прикольно, але добре, що я маю велику силу і можу спокійно взяти і відмазатись від цієї мокрухи і спокійненько виходити з цього поліцейського участка, тому що мене тут уже більше нічого не держить. О!
Йо, Саньоч, це молодий.
Дензо! <laughs>
Я стою вже, тебе жду.
Ух ти йо, мене вигнали з машини, Ден!
Тебе вигнали? Хто тебе вигнав?
Да, я не знаю, треба буде до них потім заїхати і розказати їм, хто вони і що вони.
Короче, Санючок, тут таке діло, поки ти був за гратами, получається, банда з Гостомелю напала на лівий берег, який був під твоїм контролем. Ми, звісно, з пацанами трішечки відбилися, проте треба буде на них навідатися сьогодні із зустрічним візитом.
Та ні, чувак, за те, що вони отако навідуються на мою територію, за це точно вони повинні отримати, ну, по заслугам, щоб ти розумів, да? Бо поки мене нема, то в крису, звісно, нападати не круто. Зато, Ден, наскільки я був крутим на зоні, що у нас тепер, бач, кортеж із поліцейських тачок за нами.
Ну, нормально ти там на лапу їм, получається, дав, да?
<laughs> Ну, довелось, довелось, щоб не було в мене ніяких проблем, то довелось, да.
Ось, ну дивись, нам зараз, виходить, треба скинути оцей хвіст, що за нами їде, да, від поліцаїв. І в цілому, я думаю, треба буде тобі прикупити новий ствол. Ну, бо в тебе на зоні відібрали, скоріш за все, да?
Правильно, правильно, в мене з пушок взагалі нічого нема, Ден.
Получається, треба зараз буде закупитися, поїсти, бо столовка в тюрягі, я знаєш, бажає кращого.
Да, чувак, я їв такі помиї. Краще б я їх не їв, якщо чесно. Тому можна, в принципі, в магазик залітати, я думаю.
Да, щас по якомусь, знаєш, по якійсь шавухі бехнути з кайфом, так.
Хо-хо-хо. Їсти хочеться дуже сильно. Я сподіваюся, тут буде щось поїсти. Так, телефонний номер, телефонна книга. Ні, це мені все не надо. Ого, ну це теж, Ден вроді не такий. Ти знаєш, тут поїсти ні чорта нема.
Нема?
Ні.
Тоді треба, значить, купити якусь вірьовку, може, якусь отмичку, поняв.
Так, ну копи прям в натурі в нас на хвості, я не знаю, може вони переживають, може я хоч, ну, хочуть мені щось ще зробити.
Я не знаю, я не знаю.
Нам треба десь перекусити, це раз. А два, нам треба за пушками, по-любому.
Да, знаєш, тоді, виходить, шукаємо якусь харчевню, да, і до нас уже хтось сів. І я тобі предлагаю щас його вивести в посадку, як ми зазвичай це робимо, І показати, навіщо ти тут сідаєш.
<laughs> Да, це буде правильно, але є одна проблема, у мене нема ствола.
У мене є ствол, братуха. Я ж на зону не попав, слухай.
<laughs> Ну, я тобі довірюсь, довірюсь.
Тому на цей раз, я думаю, я з ним сам розберуся.
Так, ну дивись, бо копи у нас на хвості прям крепко. Оба.
Все, братуха, все.
Оце було серйозно, Ден, тільки тут у нас патрулька, давай бистро звідси звалим.
Так, я сідаю бистресенько, бемс. Все, валим, валим, валим.
І погнали, ніхто нічого не бачив, а в них там <laughs> лежить труп, хай розбираються.
Валим від цих ментів.
<laughs>
Ну, знайшли роботу пацанам. Хай ведуть розслідування. Тихо, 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 тихо.
Да, ну ти й водитель, конечно. <laughs>
<laughs> Ні, ну понімаєш, треба збавитися від слідів того, що ми хоч щось зробили.
Правильно, правильно. Коротше, Ден, я думаю, нам обов'язково треба заїхати ще взяти ствола. От, без цього тупо нікуди.
Да, знаєш, бо я вважаю, що в Гостомель лізти без пушки — це таке гибле діло.
Да, ще й дуже.
<laughs> Нам насамперед треба стволи купити. Потім, я думаю, можна було би поїхати за твоїм поршом в Київ, да? І в цілому навідатися і знайти того самого Костета, знаєш, який, виходить, взяв під контроль нашу Одесу. А точніше, твій лівий берег.
<laughs> Да, правильно, правильно. Тільки перед тим у мене є певний план, такий невеличкий. Якщо чесно, коротше, Порш, одним словом, мене трошечки задовбав, і тепер я думаю, що пора б його продати. Ну і якраз в Києві видивитись собі якусь тачечку, таку бистреньку, гарненьку і, можливо, якусь толкову, прям хорошу. Ден, ми приїхали, щас тут я Порша достану, тільки його треба буде потім продати.
Да, продавай Порше, та й поїдемо тобі купимо якусь більш серйозну машину, поняв, і тоді, в принципі, можна в цілому буде їхати в Гостомель, да, і шукати того самого Костета, який напав на лівий берег.
Так, і тепер Порша можна продавати. Car sell. Ага, видна команда. Походу не та, може отако sell car. Бем. Вартість 8 мільйонів. Ну, давай, бемц. 8 мільйонів сюди, назад. І ці гроші попали на банк. Значить, можна тепер, по ідеї, взяти, зняти, по-перше, банківські рахунки. От, а по-друге, закинути грошики нашим підписникам, які кидали скріни в GTA-шечки, в мій телеграм-канал. Є в мене кілька ніків. Так, управління рахунками, основний рахунок, безготівковий переказ. Перший, значить, у нас Дмитро Хрусус. Ун. Нібито я правильно написав. 25 тисяч. Бемц. Сюди. Відправили. Потім нам треба наступні люди. Наступний у нас Обі-Ван Кенобі. Тоже 25 тисяч. Бемц. Поїхали. І останній у нас Назар Андрієв. Теж отримає 25 тисяч від мене. От. Ну і якщо ви хочете получити теж грошики, то підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-каналі є дуже багато всього цікавого. Плюс ви можете скинути скріншот і отримати грошики. І ще дуже цікавий прикол. Можете ще ввести мій промокод. От використати промокод, ввести промокод, написати сюди Саня Ков. Далі і отримаєте 200 тисяч. А потім ви просто відкриваєте чат, пишете отакого промо, бемц, забрати бонус за промокод. Валюта 200 тисяч. Далі.
<laughs> Номер бонуса, валюта, час отримання. Щоб отримати, нажміть забрати. Бемц, 200 тисяч прийшли на баланс. Так, ну і головне, за чим я сюди прийшов, це просто зняти грошики з мого банківського рахунку. Так, зняти з банківського рахунку. У мене на балансі 12 мільйонів. Ну, 12 мільйонів ми і заберемо. Отако, бемц, далі. Все, новий баланс 100 тисяч осталось, зато 16 лямчиків на балансі. Я думаю, що щось ми точно виберемо. Так, Ден, тепер нам потрібно просто в звичайний автосалон, можливо, навіть в luxury класу. А можливо, просто геліка якогось. Я, правда, не знаю, де він знаходиться, в якому саме автосалоні.
Мені здається, в самому крутому класі він знаходиться. Поняв, такого диви, воно малінового. <laughs>
<laughs> Так, ну, тоді де він там на мапі у нас, ти знаєш, ні? Це не він часом?
А я не знаю, кстати. <laughs> Ми так під'їхали просто, поняв? І це здається, наче як автосалон.
Ага. Да, але походу ні, походу це не автосалон. Так, старина, щас наліво поворот і повинно бути все у нас чітко.
Ага.
Ні, щас ні, щас там тупік, Ден.
Слухай, то ми.
<laughs>
Це тільки що ми приїхали до якогось нового дядя Толіка, нам поки він до нього рано. Чи скупиш тачку, та й заодно до нього заїдемо.
О, Ден, тепер наліво і ми майже приїхали.
Ух ти! Йо! <laughs> Треба буде якось цього удюху поміняти на нову тачку.
Ні, ось ти проїжджаєш.
Я бачу, бачу.
Ось сюди нам надо.
Все, вилітаємо за новою собі luxury тачечкою.
Правильно, правильно. Так, ви впевнені? Да. Опа, Nissan GTR нас зустрічає 6 лямчиків. Porsche такий, як у мене був 8 мільйонів. Bugatti Chiron 20 лямів. Ну, до цього нам ще, Ден, з тобою далеко. Bentley Bentayga, Porsche Panamera, Jaguar F-Type, Porsche 911.
Саньоч, а тобі не вистачає, случайно, на Mercedes G63 6х6?
Ого. Я поняв, про що ти за цей <laughs> шестиколесний гелік. Блін, ну мені тупо не хватає 600 тисяч.
Да, то ти пристав. А ти не хочеш подивитися таку машину BMW X6M? Як тобі такий вибір?
Блін, ну вона прикольна, але даже не знаю, може М8 Grand Coupe оцю.
Розумієш просто, в чому прикол? X6, він типа а-ля джипа.
Да, ну тут і X7 ось.
Треба брати якийсь джип або ось у Каділака того якогось самого, знаєш? Щось таке більш таке масивне, я би сказав би. Ось X7, X7 непоганий, да, Мерсик.
Є звичайний гелік за 5 мільйонів.
Да, або геліка взяти такого чорного бандитського. Ну і знаєш, передвигатися вже так по Гостомелю, як папочки.
Ну.
<laughs>
<laughs> Да, все-таки давай геліка я й куплю. Бемц, ви хочете придбати? Да. Ось він, диви, золотий!
О, нормально. Так може, слухай, його навіть не треба буде перекрашувати. Колір так тут непоганий.
Може. В принципі, да, в принципі, хороший, чо би ні. Не знаю, наскільки він хорошо їде, ти будеш на свої, да?
Ну давай, давай я з тобою сяду. Я ж теж, ну знаєш, хочу как би я хочу посидіти в новій машині, понюхати, як там кожа пахне, знаєш.
Давай зі мною. <laughs> Старина, кожа пахне, дай Боже.
<laughs> Ну, та ти що, диви, який він лялечка.
Ні, ну він непоганий, чесно кажучи. Мені цікава його максималка, а ще він рулиться доволі погано. Але набирає він тако, не супер швидко, але. А, 237 у нього максималка. Ну да, до Порша йому, звісно, трошки далеко, але все одно непогано.
Ну нормально. Але ж бери до уваги, що це джип.
Да, і він буде просто по бездоріжжю жесть як гасати.
Да, а зазвичай ми з тобою так і робимо, знаєш, там когось в поле вивозимо, то в <laughs> Декілька разів пацанів вивозили.
<laughs>
Ну, понімаєш, нам просто потрібні такі автомобілі, в яких кліренс просто високий, поняв, щоб ті самі горби, холми перепригувати.
Правильно, правильно. В общем, тоді що я думаю? Першим ділом нам треба до наших старих друзів. Точніше, вони нам не друзі. В Гостомель нам треба, одним словом. І саме в Гостомелі ми і припаси поповнимо свої, по патронам, по пушкам, по всьому.
Да.
Ну і заодно заїдемо до них, спитаємо, як у них там діла.
Да, я тобі предлагаю, знаєш, який зробити такий план. Получається, ми зараз залітаємо в магазин пушок, да? Як ти і сказав, купляємо собі якогось калаша, думаю, і дробовик.
Угу. О, дробовик, я думаю, штука буде вообще хороша.
Да, ми, получається, з тобою залітаємо, підходимо до них тако впритик і починаємо питати про цього Костета. Бо пацани з мого правого берега, поняв, в Одесі, говорили, що ходили легенди про цього Костета, що ну, це такий теж зек, знаєш, такий вор в законі, теж не остання людина в Гостомелі.
Угу. Угу.
Тому і він зробив такий рекут, знаєш, на твоїй території, поки тебе не було в місті.
Ні, ти знаєш, з цим костетом колись я вже, ну, діло мав, такий чувак, він не дуже приємний, але я думаю, що коли він буде говорити з нами, а в нас буде дробовик, то заговорить він з нами по-іншому.
Да, треба зараз знайти його шістьорок, поняв, які розкажуть, де він і що він. Ну, звісно, якщо не розкажуть, <laughs> ми з них повибиваємо все гавно.
<laughs> Правильно, правильно, старіна. Ну, геліком мені подобається їздити по бездоріжжю, це супер класно.
Да. Ти бачиш, як він вилетів просто під той холмик?
Так та, він вообще супер такий, ну, автівка максимально класна.
<laughs>
Так, тут є дядя Толік справа, це хорошо. Але нам би, звісно, знайти щас пушечку. І ось у нас магазин зброї.
Тільки за вуглом. Ага.
Правильно, правильно.
Братуха, закупайся, я вже на картонах тебе сиджу, чекаю, сімочки лускаю.
Так, М4, значить, нам надо. Потім мені надо калаш і дробовик.
І дробовик.
Сюда.
Дробовик бистро убирає впевненість в оцих бандитів. Поняв? Особливо, коли ти стоїш і дивишся йому прямо в лице.
Да, правильно, правильно, Дензо. Так що виходимо ми з магазика. Значить, спочатку що? Спочатку ми будемо правильно з ними говорити, да, звичайним образом. Так, Ден, тут, походу, в машину до нас сіли. Ден, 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 тут битись не можна в сезоні.
<laughs>
Отак це все робиться. Нельзя сідати в чужу машину.
Да, та вони взагалі якісь наглі, поняв. Слухай, а ми от всю двіжуху как би робимо прямо біля банди цієї, тому давай зразу до них заїдемо. Пацани, тут таке діло, до вас є серйозна розмова.
Чи є хтось тут взагалі? Так, не буду глушити машину.
Да, лучше не глуши, лучше не глуши. Ярик, тут таке діло, позви сюди главного. Позви главного, який тут просто є зараз у вас на районі.
Нам треба поспілкуватися з вашою шишкою, бо є певні питання, які треба вирішити.
Ну подивись, Саньок, по мапі оцеї банди жовтої дуже багато зараз в Гостомелі.
Да, ну вони ж тут живуть.
Да, і мені здається. Ух ти йо, Санька!
О, Соломон! Облава! Ден, я впав! Ден, мене вбили!
Все, отак це треба робити, Ден. Так, де там вся команда їхня?
Сань, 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 Сань.
Ой-ой-ой, тут чувак цілиться, бачу, бачу, бачу.
Бандит, підійди. Зупиняйся, зупиняйся, щас я.
Від'їжджаємо. І приймаємо, приймаємо, приймаємо.
Треба розвалити, дурачка.
Де він?
Не знаю, не знаю, давай, давай в засаду. За мною, за мною, за мною, за мною. За танк, за танк, поняв.
Давай, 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 погнали, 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 погнали.
Де цей ідіот, який нас селиться?
Тоже був на геліку чорному.
Да. Треба його за такі діла, знаєш, прихлопнути, щоб сильно не бикував. Слухай, ось він знов стоїть, цей челікс.
Надо розібратись з таким.
Целиться.
Стріляй по мені! Ден! Облава! Отако це робиться.
Хорошо? Саньок, за мною погоня, за мною погоня, треба твоя допомога.
Де ти, де ти, де ти?
Ось, бач, лізу на забор.
Я тебе тупо не бачу. А, все, бачу, на заборі ти, да? Чи ні?
Да.
Ось, все, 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 ти, все.
Мені треба щось похавати, бо в мене хпшок мало, поняв.
Блін, ну в цьому магазині нема що поїсти.
Чого? Диви реклама KFC. Залітаємо.
Ну давай зайдемо глянемо, ну я думаю, що там нема нічого.
Тут аптечка є, братуха.
А, в натурі. А як її активувати? <gasps> Ден, мене валять! Мене з дробовика вбив Соломон!